Зинипластиковий для зберігання. 4,5 літрів, 29 розмір. Далі. Скільки? 19 і висота. 12,5, 10 літрів. Дивимось, 38. Так, тут ми бачимо 25. Тут ми бачимо 16 з половиною. 18 літрів 47. Так, скільки тут? 30 з половиною. Так, і висота ми бачимо 20. Корзина 30 літрів. 42,5. 31. Двадцять шість